Людмила постійно купує на ринку смородину, полуницю та малину. Пригощає ними внука. Ягоди не консервує, а заморожує. Робить так, бо смачніше.
Я роблю таке суміш таку з сахаром, малину, блендером збиваю і замораживаю.
А от у родині Івана Миколайовича ягодами ласують доки сезон. Поповнювати запаси на зиму для них дорого. Законсервували лише трохи полуниці.
Ціни — це одно, російською кажучи, расстройство. Раніше смородину заготовлювали, там, клубнику, малину, черешню, ну все. А зараз поїмо трошки літом і хватить.
У розпал літа на центральному ринку Полтави можна придбати найрізноманітніші фрукти – від яблук до дині. Цінова політика теж різна. Черешня в середньому коштує тридцять гривень за кілограм. Її сезон закінчується, тож вартість ягід поступово зростає. Така ж ситуація і з полуницею.
Вона закінчується вже. І ціна на неї така, як в началі сезону була. Тобто, тобто більш ну, вищі ціни, ніж в розгар сезону. В розгар сезону вісімнадцять-двадцять гривень була ціна за кілограм. А зараз, як і на початку сезону, тридцять гривень кілограм клубники. Ну, все одно купляють, тому що вітаміни, якраз сезон, консервація, варення, компоти.
Користується попитом і чорниця, хоча за кілограм цієї смакоти доведеться заплатити шістдесят гривень. Агрус, червону, чорну смородину і малину для зручності продають у півлітрових ємностях. Їхня вартість десять-п'ятнадцять гривень. Кілограм абрикос та персиків можна скуштувати в середньому за сорок гривень. Трохи більше коштує нектарин. Дорого це чи ні, одинадцятирічний Ярослав ще не розуміє, а от їсть фрукти із задоволенням.
Я люблю персики і клубнику. А ще я люблю малинове варенье.
Приготування і консервування останнього родині Ярослава обійдеться приблизно в сорок гривень за літрову банку. А от для пенсіонерки Людмили Іванівни це за великі затрати.
Как? И сахар дорогой, и это дорогой. Как можно законсервировать? У меня есть с того, с тех лет есть. И это самое осталось. А як уже на следующий год будет дешевле, тогда буду запасаться на тот год.
Загалом продавці зауважують, активно консервувати полтавці ще не почали. Поки що купують солодкі плоди невеликою кількістю, аби відразу з'їсти.